Яскраво, ніжно, непомітно, агресивно, що справді заводить чоловіків, та який образ примусить його обернутися двічі. У світі живе понад 8 мільярдів людей, але привертають увагу лише одиниці. Ми можемо пройти серед натовпу і лишитись непоміченими, а можемо притягнути погляди, навіть не сказавши жодного слова. І, можливо, в ідеальному світі все по-іншому, але у нас є тільки один шанс справити перше враження.
Сьогодні ми дізнаємося від наших брутальних, несамовитих і найпрекрасніших чоловіків, який образ робить дівчину помітною, привабливою та незабутньою на першому побаченні. Три образи, три макіяжі, три настрої. І єдиний шанс змінити, якщо не життя, то настрій. Я підготувала три варіанти макіяжу і зараз запитаємо у чоловіків, який образ їм подобається найбільше і було б найприємніше бачити на першому побаченні.
Ну, загалом подобається, коли дівчина підкреслює саме губи, матові губи, особливо такі, які виразні на фоні дівчини. Ну, вони цепляють насправді. От ти можеш навіть помітити це за відстань.
На макіяж, якщо чесно, не звертаю уваги. Мені, напевно, більше подобаються дівчата без макіяжу.
Ну, напевно, щось натуральне. Не знаю.
Такий звичайний, не дуже яркий, більш такий природній.
Справді мені подобається більше натуральна краса, мені здається, якісь такі риси обличчя, які видають людину як особистість.
Коли доволі такий легкий макіяж, але в той же час він підкреслює очі, можливо, губи, і тоді це доволі гарно.
Любите яскраві червоні губи чи, можливо, фіолетові, чорні?
На ній дуже класно виділяється посмішка дівчини. Це прям підкреслює її.
Щоб це був він більш до натурального, щоб він підкреслював риси дівчини натуральні. Якщо губи в неї класна форма губ є, то іноді дівчата, я знаю, беруть і олівцем зверху ще більше накидають. От, ну, я не знаю, чи це потрібно. Навіть якщо вони маленькі, ну, самі по об'єму, але форма красива, то я думаю, що не треба зверху. Тому що воно потім виглядає, ніби, знаєте, поспішало кудись. Тобто натуральність і відповідність події.
Ну, нюдовий, коричневі такі відтінки. Smoky Eyes мені подобаються, стрілки, червона помада. Це нам лайк. Угу.
Ну, дуже великі нарощені рісниці. Ну і пірсинг.
Ну, да, такі якісь нестандартні кольори мені не дуже подобаються.
А коли багато скульпторинга, коли воно так все тяжеловесно. <laughs> Потім багато рум'ян, не дуже. А коли неправильно подібраний тон.
Не, я думаю, що нема такого. Ну, можливо, якщо це якийсь неохайно зроблений макіяж, і видно, що якби не впопад, то так.
От прям яскраво червоним намалювати, то це якось.
Дуже не подобається, коли дівчата використовують дуже багато, я не знаю, раніше тоналка просто була, а зараз, напевно, є якась основа і так далі. І коли дівчата замість того, щоб витратити гроші на косметолога, на дерматолога, подивитись, чому, власне, в неї якісь є недоліки, там прищі, висипи і так далі, полікувати шкіру, нічого, що ти будеш ходити там якийсь час з прищами. Я думаю, що заради здоров'я можна потерпіти. А коли, наприклад, шкіра, вона не дуже здорова в дівчини, і вона намагається зверху ще тоном це вирівняти, воно, ну, виглядає не дуже.
Хочу вам показати фотографії дівчат, ви просто скажете, з якою ви більш ймовірно пішли б на побачення, з яким макіяжем.
Ні, ну ви тут всіх моделей повибирали, і, типу, я можу сказати, що, ну, мені тут всі гарні.
<laughs> Ну, умовно, яка вам все одно, ну, найбільше подобається? Давайте перше, друге і третє місце.
Ну, можливо, мабуть, тут перше.
Друга картинка на першому місці.
Так, друга картинка на першому місці, мабуть, перша картинка на другому і на третьому вже остання.
За це перше. Да.
Тобто обираєте нюдовий макіяж.
Ну, да, тут все ж таки я, ну, чересчур трошки.
Напевно, з цією другою. Я вважаю, що
Оце другий варіант вам найбільше подобається.
Я не люблю, коли дуже багато макіяжу на лиці, тому саме із цих трьох варіантів мені більше всього подобається перший.
Я б обрав перший. Я так розумію, це не без макіяжа, чи тут є макіяж? <laughs> Я не знаю.
Ну, на вашу думку, є там макіяж чи немає?
Ну, можливо, мінімальний.
Ну, мінімально, це натуральний макіяж.
От такий.
А вам, ну, тут макіяж якісь є, що взагалі не подобається, чи вам всі в цілому подобаються?
Ну да, тобто третій для мене це перебор для побачення. Це більше третій варіант, більше як для якогось там, я не знаю, концерта, тусовки, дня рождения, возможно.
Другий, ну, другий також гарний для якихось, возможно, дня народження, можливо, для якихось прийомів, там, вечері і так далі. А звичайних там побачень без святкувань сильних, то от перший.
Не знаю, як на мене, перший. Тому що я думаю, ну, людям на першому побаченні, особливо, мені здається, треба бути самим собою, аби одразу зрозуміти, чи match, чи не match. Тому що, наприклад, може бути сильно ось такий агресивний макіяж, і він буде трошки, ну, мені здається, відволікати від особистості, від жінки як людини, як особистості. Тому я б обрав перший, натуральний, він прям, ну, супер.
Мені ось тут подобаються губи,
Угу.
брові ось тут. Ну, ось загалом я за такий прям плотний макіяж, щоб прям було дуже гарно. Natural прикольно, але, ну, мені здається, вже тренд пішов. Clean girl, тому, ну, не дуже.
Угу.
Ось, ну, я за тяжкий люкс.
Ну, я думаю, середній варіант, дівчина номер два, тому що, знову ж таки, губи підкреслені, макіяж не настільки виразний, але він прям контрастний, я б сказав.
Угу. Угу.
Тобто контрастність дуже класно витончена. Але, знову ж таки, зрозуміння дівчини це підтримувати доволі складно, особливо в період відносин загальних.
Угу.
Тому в цілому тут це останнє, на що можна звертати увагу. Головне, щоб їй подобалось. Ну, це база.
Тоді вона відчуває себе впевненою, тоді вона
Так, вона може бути різною. Навіть перший, ну, якщо вона така в житті, це ще краще. Це навпаки, ну, тобто без макіяжу, але, ну, це таке.
Угу. Супер.
Ну, мені здається, краще очі нафарбувати, ніж отакі яскраві якісь губи.
Взагалі подобається макіяж, який відповідає обстановці. Якщо це ранок, наприклад, і людина йде в офіс, дівчина, і вечірній макіяж буде недоречним. Який б він красивий не був, якби мені буде здаватися, що це якось, ну, неправильно.
Угу.
Ну, я думаю, що коли дівчата, коли макіяж підкреслює якісь зовнішні чи там красу, чи особливості кожної дівчини, бо вони у кожного є там якісь чи стрілки, чи там ще щось, якісь моменти, які, возможно, не багато макіяжу, да, але якісь деталі.
Угу. Угу. Угу.
Можливо, ну, стрілки мені найбільше подобаються, але я знаю, що дівчатам це не так легко намалювати і займає багато часу.
Угу.
Мені подобається особливо очі, коли підкреслюють.
Угу.
Тобто можна стрілки зробити по-різному. Можна зробити так, що вони будуть недолугими трошки, а можна зробити так, що вони будуть підкреслювати, прям розширювати очі, або робити їх ну, різними.
Ну, загалом я доволі часто знаходжуся в просторі американському, тому мені дуже подобаються ось ці, знаєте, екстравагантні макіяжі drag queen, можливо, ви знаєте.
Ого!
Да, це дуже цікава річ насправді, тому що це культура доволі цікава.
Ого! Угу.
Особливо її історія. І загалом це класно працює і на дівчатах, і на хлопцях. Це провокативно, тим паче виділяє настільки людину.
Яскравий макіяж.
Да, як у третьої дівчинки.
Цікаво, але незвично.
А як ви, до речі, ставитесь до червоних губ? Бо я знаю, що не всі.
Ні, мені подобається, гарно виглядає.
Мгм.
І головне, щоб це було обережно зроблено і, ну, як на мене, все дуже гарно.
Супер, в принципі, якщо прям, ну, я не знаю, якщо якась подія, вечірка, не знаю, Хеллоуін або день народження, прям супер.
І знаєте, я вважаю, якщо це все скомпоновано так і, ну, від багатого бажання можна якихось дурості не робити. Ну, вона гарно виглядає, чому?
Коли гармонійно макіяж виглядає, вам подобається саме таке.
Да, Да.
А там, можливо, не знаю, фіолетова помада чи якась.
Ні, ні, це вже перебор.
Ви відноситесь?
Я більше в сторону більше не подобається, ніж подобається, тому що мені подобається більше натуральний оцей макіяж, природній і мінімум мейкапу, тому і не сильно люблю яскраві помади. Але іноді це також дуже гарно виглядає. У моєї дівчини є яскраво червона помада, і коли вона там умовно рідко це робить, їх маже, то мені подобається.
Ой, класно. За версією чоловіків, найідеальніший макіяж для дівчини на першому побаченні – це варіант 1, а саме нюдовий. Тож, як зробити такий макіяж, ми розкажемо у наступних відео, тому не забувайте підписуватись.
Серед мільярдів людей у світі, щоб бути помітною і притягнути тих, хто насправді резонує з тобою, потрібно говорити про себе не лише словами, а через образи, макіяж, деталі і аксесуари. Коли образ перестає бути роллю і стає проявом тебе, поруч залишаються саме ті, хто відчуває справжнє. А ти починаєш жити своїм життям у своєму темпі і у своєму світі.